Салатів із капусти багато ніколи не буває, особливо коли вони такі смачні. Всім привіт! Мене звати Юля і ви дивитесь канал Прості рецепти. Сьогодні у нас дуже смачний і дуже простий в приготуванні салат. Для початку, звичайно, нам потрібно добре подрібнити капусту. Я це роблю звичайним ножем, але варіантів, як це зробити швидко, безліч. Так що обирайте той, який більше підходить саме вам. Ось така капусточка в результаті у мене вийшла. Молоденька, хрумка. Те, що потрібно. Відправляємо підготовлену капусту в салатник. Тільки робіть відразу багато, інакше доведеться робити ще, бо це дуже смачно. Тепер беремо зелень. У мене це кріп. І теж його дрібненько подрібнюємо ножем. До чого ж зараз прекрасний сезон? Стільки смакоти можна приготувати із звичайних овочів. Тільки вмикай фантазію. Тепер петрушка. Її треба також подрібнити. Дуже смачно ще в цей салат додавати руколу або кінзу. Цікаве і незвичайне поєднання. Тепер молода цибулька. Нам потрібна тільки її зелена частина. Подрібнюємо ножем, але не дуже дрібненько. Ось так. Одного пучка середнього розміру буде цілком достатньо. Всю подрібнену зелень відправляємо у ємність до капусти. Як же це ароматно все! Далі ми ще беремо помідори. Сорт особливого значення не має. Беріть ті, що у вас зараз є. Але найголовніше, щоб вони були м'ясісті і смачні. У мене помідорки не дуже великі, розрізаємо їх навпіл, прибираємо все зайве і кожну половинку розрізатимемо на невеликі часточки. Ось приблизно так. Взагалі ви можете подрібнити томати, як вам більше подобається. Якщо у вас помідорки чері, то їх взагалі можна тільки порізати навпіл, і буде відмінно. Якщо дуже великі, можна на маленькі шматочки. На смак це особливо не вплине. Головне, щоб вони були щільні і не перетворювалися на кашу після нарізки. Висипаємо підготовлені помідори в ємність до решти інгредієнтів. І у нас практично все готове. Ще візьмемо 2 яйця, зварені вкруту. Я їх вже остудила і попередньо почистила. До речі, як відварити яйця так, щоб вони легко чистилися і після цього виглядали красиво, є в мене на каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Є один секрет, так що подивіться. Яйця нам потрібно нарізати бажано дрібненько. Я роблю це звичайним ножем. Це абсолютно не важко і швидко, але можна і за допомогою яйцерізки або комбайна, кому як зручніше. Готові яйця висипаємо в салатник до капусти. Ось так. І сюди ж додаємо пару ложок консервованого горошку та консервованої кукурудзи. Видавлюємо через прес пару зубчиків часнику для феноменального аромату і смаку.
Трохи солі, суміш меленого перцю і додаємо рослинну олію. У мене оливкова, але можна брати ту, що є у вас, і ту, що більше полюбляєте. Обережно ложкою все перемішуємо. І ось вже просто немає сил терпіти. Так це ароматно і апетитно, що хочеться вже швидше спробувати цю смакоту. До речі, заправити можна ще йогуртом або сметаною. Буде зовсім інакше і дуже смачно. Так що рекомендую спробувати. У літній період це найулюбленіший мій гарнір. Хрумка капусточка, зелень, соковиті помідорки в поєднанні з іншими компонентами не залишать нікого байдужим. Не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною, та до нових рецептів. Па-па!